Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Російські військові випустили двісті п'ятдесят снарядів по Херсонщині, цілять по будинках та об'єктах інфраструктури. Псевдовибори на тимчасово окупованій території Херсонщини закінчились. Як вони відбувались та які результати так званого голосування? Автори п'єс «Консерва» та «Карпатський вестерн» у рамках фестивалю «Мельпомена Таврії» зустрілись із херсонськими глядачами. Цей житловий квартал у середмісті Херсона російські військові обстріляли з артилерії близько сьомої ранку. Продавчиня місцевої крамниці Жанна розповідає, чула три вибухи, потім побачила дим у будинку навпроти. Від влучання зайнялась пожежа. Жінка каже, цей район під обстрілом другий день.
А перед цим в суботу було, а, також був, був обстріл, і чоловік отримав осколочне поранення у легкі, у легкі, у легені і руку. Також швидка приїхала дуже швидко. А на другому етажі жіночка стояла, і у неї влетіло, вона добре, що вона стояла, тільки вийшла, виглянула, і був приліт на перекресток Михайловича, і вона отримала поранення серьги в ухо, пройшло буквально там від артерії буквально там міліметри. Вона в обласної больниці.
Під обстріл потрапив і Олександр. Чоловік йшов на ринок.
Поки йшов, було перший свист цей бахнуло воно, то ще другий. Ми потікали, теж таке. Упала болванка така, це, видать, вони з, з касетних оцих, ну, кидали. Тому що така болванка лежала на, на Полякова там. Ми визвали теж там М Ч С, ну, що вони приїхали, подивилися. Було дуже страшно. Це вже, кстати, не перший раз уже сюди. Бо я тут паспорт получав теж, у мене. Це, це вже не другий раз сюди б'ють. Куди вони б'ють, що тут нікого нема. Де воєнні, нема нікого.
Другий снаряд влучив у будівлю школи, пошкоджена покрівля та вікна. Відчули наслідки обстрілу і жителі цієї багатоповерхівки.
Я була на кухні, як бахне. Добре, що не на лавці не сиділи.
А, а я лежала возле самого, где стреляло.
Под балконом.
Стекла летели.
Я на кухні була.
Під час обстрілу на вулиці була жінка. Її сусідки розповідають, вона отримала мінно-вибухову травму та поранення шиї.
Там їй операцію делають, що
А скільки років було?
шістдесят дев'ять.
шістдесят дев'ять.
І тут стояла машина. Машину розбикало, а на неї мало попало. Якби не машина, то то було б сильно хорошо.
За повідомленням Нацполіції, снаряди пошкодили щонайменше десять будинків, об'єкт критичної інфраструктури та три автомобілі. Зі ствольної артилерії та ер ес зе ве російська армія обстріляла і мікрорайон Корабел. Всього по місту випустили тринадцять снарядів, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину. В Дніпровському чоловік отримав поранення внаслідок обстрілу, був шпиталізований. Також дві, два каби скинули на Ольгівку. Є руйнації без постраждалих. Нещодавно обстріляли Кизомис, Станіслав.
За повідомленням обласної військової адміністрації, у Станіславі через обстріл амбулаторії поранена тридцятитрирічна фельдшерка і шістдесятитрирічна пацієнтка. Під вогнем був і Бериславський район, пошкоджені житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. Побудинковий обхід та колаборанти з урнами у супроводі озброєних військових. Так, на тимчасово окупованій території Херсонщини відбувались так звані вибори, розповідає перший заступник голови обласної ради Юрій Соболевський.
Людям, які відмовлялися, їм погрожували. Таких випадків велика кількість, що їх внесуть до якихось списків неблагонадійних людей, що вони ждуни, що Еф Ес Бе їми займеться, ну і так далі. Звичайно, в цих умовах найголовніше, щоб люди зберегли наше своє життя та здоров'я. Це наші громадяни, це наші українці, яким дуже важко зараз і які дуже чекають деокупацію.
Політолог та керівник обласного відділення Комітету виборців України Дементій Білий говорить, процес, який відбувався на тимчасово окупованих територіях, неможливо назвати виборами.
Нам відомо, що вони е, вирішили е, е, організувати вибори, так звані вибори, організувати до е, Херсонської обласної думи, так званої Херсонської обласної думи, і до чотирнадцяти рад муніципальних утворень. А також вони оголосили, що вибори е, відбудуться в ці дні е, на п'ятдесяти одному приміщенні для голосування. Е, для порівняння я вам просто нагадаю, що е, у вільній Україні, е, коли відбуваються вибори, на лівому березі взагалі було, е, розташовувалося чотириста п'ятдесят приміщень для голосування. Зараз вони лише п'ятдесят один. Також окупанти оголосили, що голосування, так зване голосування, вони не будуть проводити в, на території Олешек та Голої Пристані, на, на території цих адміністративних утворень, які, які вони там створили. Нібито вони це провели, ці, це голосування у лапках провели напередодні під час так званого попереднього голосування.
Згідно з даними, які оприлюднює окупаційна влада, псевдовибори на окупованій частині Херсонщини закінчились з результатами шістдесят п'ять відсотків явки, говорить Дементій Білий.
По їхнім даним, на лівому березі знаходиться шістсот тисяч херсонців. І якщо шістдесят п'ять відсотків, то це означає, що там триста двадцять або навіть і більше виборців проголосувало. Дві третини з них. Коли ми, представники Комітету виборців України, дивилися на фотографії того так званого виборчого процесу, ми бачили під час голосування, коли там деякі люди там знаходилися в приміщенні для голосування, і вони брали бюлетені і розписувалися. Ми бачили пусті листи виборців. Тобто одна, дві, три підписи на одному аркуші, де розміщується багато виборців. Це означає, що жодних шістдесят п'ять відсотків проголосувавших не було, що це лише пропагандистська вигадка цих, цих окупантів, що вони провалили ці, ці так звані вибори і лише створили картинку для пропагандистських засобів масової, масової інформації.
На початку серпня окупаційна влада прогнозувала перемогу на так званих виборах політичній силі «Єдина Росія», говорить Дементій Білий.
Вони оголосили, що десь приблизно вісімдесят відсотків будуть віддано голосів за Єдину Росію. Ну, на, на, зараз вони оголосили, що сімдесят п'ять відсотків голосів віддали за Єдину Росію. І таким чином в так званій Херсонській обласній думі будуть засідати двадцять вісім депутатів від цієї російської політичної сили. Частина з цих так званих депутатів, вони є представниками громадяни Росії і уродженці Росії, частина на наші колаборанти. Ще по, по кілька місць, місць отримали комуністи, ел де пе ер та Справедлива Росія. Лише чотири політичні партії взяли участь у цих псевдовиборах.
Ніякої юридичної сили не будуть мати це шоу, навіть не хочеться називати це виборами, не для України, не для міжнародної спільноти. І так само ніяких юридичних наслідків не буде для людей, які були вимушені прийняти в цьому участь. Якщо людина просто там поставила галочку на цьому папірці, то ніякої відповідальності за це не буде. Якщо людина приймала участь в організації цього шоу, ну це зовсім інша історія, вже Служба безпеки України відпрацює і членів комісії, спостерігачів, і тих, хто займався активно агітацією цього шоу, тому що, ну, фактично це є зрада.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.
Це е, крутий колектив «Піратська бухта», автори п'єс «Консерва», автори карпатського вестерну, який наразі показують в Одесі. Ось Богдан Циганок, Олександр Набока.
У Херсонському артхабі в укритті в рамках двадцять п'ятого театрального фестивалю «Мельпомена Таврії» відбулась зустріч із авторами творчого об'єднання «Піратська бухта». Олександр Набока, співавтор об'єднання, розповідає, усі учасники знайомі із дитинства. Зараз намагаються вийти на професійний рівень.
Мені здається, іноді придумую гарні е, історичні е, якісь повороти, але, але ну, я перш за все відповідаю за контекст, да, скажімо так, за життя народу в певних обставинах. Консерва, червоне, чорне і знову червоне, і карпатський або гуцульський вестерн – це наші провідні історії, але е- і багато інших проєктів, зокрема і міжнародних, да, але ми їх тільки розвиваємо. На цій Мельпомені Таврії е, Одеський український театр, в принципі, вже представив нашу творчість. Да, вони е, на, саме на сцені йде карпатський вестерн, який вони, вони показували в межах от саме цього, ну, Мельпомени.
Богдан Циганок, який також взяв участь у зустрічі, говорить, з колегами працюють онлайн, тому зустрітись один з одним у Херсоні важливо для подальшого розвитку творчості.
Перші враження від Херсону важко сказати, важко описати, в принципі, ці враження, але мені здається, що тут війна більше відчувається, ніж на остальних теренах нашої країни, бо тут ще це така болюча рана.
Олександр Цехместрук прийшов на зустріч, говорить, намагається відвідувати більшість культурних подій у місті.
Мені дуже цікаво, по-перше, дізнаватися про нові події, про нові виходи якісь. Це для мене от якось по душі. Я часто такі заходи відвідую, бо мені цікаво справді подивитися, як розвивається саме творча індустрія в Україні.
Учасники «Піратської бухти» обговорили з глядачами свої проєкти. Зараз працюють над українсько-польським. За мотивами їх карпатського вестерна зніматимуть серіал, розповів Богдан Циганок. Катерина Гончаренко, Наталія Тимофєєва, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.